Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити про те, як з'явилася книжка. Отже, жила собі книжка, але її сторінки були пусті, вона дуже сумувала. Малята вирішили допомогти книжці та прийшли до видавництва. Вони разом придумали казку. Автори прагнули, щоб вона вийшла і цікавою, і пізнавальною. Книжечка набрала текст на комп'ютері. Казка цікава, але чогось бракує, зітхнули малюки, перечитуючи твір. А я знаю, в чому річ, вигукнув чарівний пензлик, потрібні ілюстрації. Художник одразу взявся до справи і невдовзі представив друзям чудові малюнки. Тепер, мабуть, час завітати до видавництва, запропонували дітки. У видавництві друзі привітно зустрів головний редактор. Саме він вирішує, які твори друкувати, і керує всією справою. Він уважно прочитав казку, трохи скоротив її, дещо розтлумачив і схвалив її до друку. Попереду було ще чимало роботи. Редактори допомогли точніше висловити думки і виправили деякі помилки. Дизайнер створив обкладинку, вдосконалив малюнки пензлика. У видавництві також зробили макет книжки, вдало розташувавши тексти малюнки на сторінках. Обрали гарні шрифти, виділили заголовки. Крім того, вирішили, яким буде формат, тобто розмір книжки. Визначили, наприклад, кількість примірників, якими буде видано книжку. Тепер книжка готова до друку. Вона дуже рада, що тепер вона зможе розповісти кожній дитині свою цікаву історію.